Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. Тепла осінь в цьому році, але дуже засушлива. У нас є одне дерево е, сніжного кальвілю, яблуки. Воно родить кожного року, і кожного року вже е, в кінці вересня, на початку жовтня я починаю робити з його заготовки. Ось я отак нарізаю тоненько зовсім такими слайсиками яблуки, обризгую їх лимонною кислотою для того, щоб вони не почорніли, а були отакі гарненькі, сухенькі і дуже смачні. Ці яблучка я сушу в сушарці. Сушарка в мене стара, без всякого терморегулювання. Включаєш, вона собі на задану температуру гонить тепле повітря і сушаться яблучки. На п'ять отаких дек вона я розкладую дуже щільно, трошки підсихає, я потім ще його докладую, докладую. А оці яблучка чого обризгую лимонною кислотою? Для того, щоб е, не се-, вони будуть стояти і не почорніли, то я їх так обробляю. Ще в цій сушарці я сушу ось такий базилік, складую в суху е, баночку літрову, а можна і півлітрову, якщо немає. А ще також уже осінь, дуже набрали свого аромату і краси отакі наші українські чорнобривці. Тому я їх теж засушую, отак беру, обриваю і оці квіточки теж засушую. Для чого я їх засушую? Іноді я їх е, ложу в м'ясо, якщо тушкую, і вона дуже приємний запах дає. А ще як лікувальний е, такий засіб, в чай ложу по одній квіточці, вона висихає, і по одній квіточці ложу його. Е, від підшлункової мені дуже допомагає, тому що підшлункову всі знають, любить гіркоту. А в чорнобривчиках є трошки гіркоти. Тому я їх теж сушу, і така в мене виходить спеція. Друзі, розкажіть, як ви заготовлюєте отакі яблучні чипси, щоб ввечері взимку можна було поласувати їх. Але що ще ви сушите в своїх сушарках, якщо вони у вас є? Пишіть в коментарях. А я з вами буду на цьому е, закінчувати своє відео. Всім бажаю міцного здоров'я, швидшої перемоги та до зустрічі на моєму каналі. Всім я дуже вдячна. До зустрічі на каналі. Пока-пока!